17 років одружені, перший раз плачемо паски. Ну, я за своїх 39, за походу, вік дає про себе знати, що мене в цьому році пробили робити, власне, ручно пасички. Ось тільки в мене вийде. Дивіться, тут є охоронець. Зараз вони стоять, підходять. І потім духовку. У нас процес. Ми прикрашаємо пасочки. Це вікусіна. Віка. Це Матвійчик там. Тобі теж на дві квіточки? І от дві ми той три тих. Деревка на води. Чи ми будемо святий? А ми заберемо будем підписуватись. А те мы те будем Ой. А і телефон впали. Яичко впало. Ничего страшного. От. Давай со дверью тоже. От супер, яєчко впало. Тату, допоможи сину, будь ласка, з посипочкою. У <свят> Матвійчика буде жовто-блакитна посетя. Я буду отак от із пакетика сипати. А угу. не ловить, вона воно буду облизувати. Чому цлиці? Як так? А вікуся буде робити з Ой, і яєчками. Ну, Розово-блакитне. Розово-блакитно. Ой. Покажи. Да. Ух ты. Біля квіточки, але хто не буде ладно. Дивіться. Ой, дивик прикольно, бачите? Щось цікаве. Вікулечка, я не тут у вас не видно нічого. <гум> Покажіть. Гляньте, що в нас <гум> вийшло. Що, Ось така у нас вийшло, бачите? Що у нас один чир, жовтий? О, є два. Яхти тут відкриє? Давайте ще похрестуємося вже зараз. Ну, щось таке у нас вийшло. Цікаво. Ну, треба буде більше робити. Ну, ми спробували, такі в нас цікаві. Ми можемо їх докинути в червону фарбу, і вони будуть такі більш червоніші. Оцей? О, такі... О, такі... Такі Ні, такі за не треба. Ні, таке, оце не треба? Так, бо воно. Оце не треба кидати. Оце можеш кинуть, це треба.